Раночку. Карти долі. Я вам говорила, що ні одні карти не показують на великий період. Ну, максимум на 3, на півроку можуть показати. Зараз я скажу вам, що буде відбуватися в течение 3 років. По цих картах можна, бо це карти долі, вони обширні, вони широкі. Зараз задумайте на 5 карт, і я вам підскажу вашу ситуацію за 3 роки, що буде відбуватися. Так, хто задумає на перву карту, на другу карту, на третю карту, на четверту, на п'яту. Так, будемо допоміжні сюди витягувати. Задумали? Так, хто задумав на перву карту? Вам треба буде порада ваших рідних, близьких, може, мами, тата. Якщо немає, ну, зверніться до мене тоді. Напишіть, якщо треба порада, і, ну, не маєте можливості, ну, на діагностику попасти або ще. Тут дружеська порада, і вона вас наставить на те, що вам потрібно. Ну, давайте вспомогательну карту, допоміжну карту витягнемо. Ось, бачите, ви будете совєтуватися, чи виходить заміж або чи жениться. Вам треба порада именно в цьому, чи ця людина ну, достойна, пристойна, щоб з нею зв'язати долю. Ну, можете мені написати. Не все вирішують гроші. Я вам допоможу, пораджу, скажу. От, в течение 3 років, хто одинокий. А хто може, поспорився зі своїм коханим. А хто у бракі, то тут міцний брак. І не домнімайте своїх чоловіків, бо тут гарний брак. Без измен, без соперниць, тут все добре. Так, хто задумав на другу карту? От якась буде така подія, що ви соберетесь усі разом. Весь ваш рід, хто зараз на даний час живий, всі зберуться, дідусі, бабусі, тітки, дядьки, племянники, і будете якусь подію відмічати. Давайте допоміжну карту. А, о, будете ділити гроші. Може, якесь наслідство, може, щось продасте. От запомніть це, що я вам сказала, це буде, це неизбежно. І, або може завіщання, заповіт, може, якусь справу загальну будете общу робити і будете по грошам розподілятися. Але все буде тут мирно происходить. Не так, як обычно. Родичі зустрічаються, коли треба ділити гроші, і деруться. Бо вчора дивилась діагностику, ціла родина до мене звернулася, сім чоловік, кажуть: "Ядвіга, поможіть нам поділити, треба правильно розділити, бо ми споримося і деремося". Так, отут мирне все буде. Так, третя карта, хто задумав? Десь далека дорога вам.
Десь поїдете, і поїздка буде така, що не просто поїздка, а це переїзд, переїзд на нове місце. Так, спомагательна карта. Ну, хтось поїде до свого коханого, там буде вже жити. Хтось, може, коханий приїде до вас, але тут, знаєте, то вийшов заміж або женився і поїхали жити разом. Оце така карта. А хто може в парі, то тут переїзд в нове. Нове. Так, далі, четверта карта. Ой, швиденько треба. Ну, тут вам на зустріч жених їде, якщо хто не замужній. А хто женатий, то це чоловік їде на коні, гарними вістками, буде живий, цілий і невредимий. Це в течение 3 років. Давайте допоміжна карта. Все добре з ним буде, не переживайте. Якщо він в полоні чи <clears throat> десь вам не відповідає, то з ним все добре і він вийде на зв'язок. Бачите, новинки, пташки. І нарешті п'ята карта швиденько. Весілля. Дівчата, вітаю! В течение 3 років поженитеся, заміж повиходите. Ось вона, ця карта довгоочікувана, хто одинокий. А в кого сім'я, то тут міцна сім'я. І теж не нападайте на чоловіків. Давайте, допоміжна карта. А хтось щось буде казати, пліткувати, ну, нехороші речі казати. Нікого не слухайте. У вас кохання, у вас вірна сім'я міцна. Живіть, любіть один одного, не треба пліткам слухати. Так як ото я не вважаю неподобство, от вчора розпустила Алхім, ну, і сплетні, воно і не сплетні, по всьому інтернету такий скандал вийшов. Ну, як вже це случилось, то треба, щоб воно все було в таємниці. Негарний поступок. Так що, от ви не слухайте подібних сплетен, і тоді воно все буде добре. Я вам цього бажаю.